Я захотів дізнатись, чому мафію третю ненавидять мафіозники. Коротше, у цьому відео я повністю пройду мафію третю і нарешті дізнаюсь, чому вона така погана. Так, я почав грати за цього чорного. Зараз чекайте, його не видно трохи. О, видно, оце от він. Просто в темноті стояв, знаю. Ну, чому в цій грі так темно? Я тупо нічого не бачу. Так має бути? Це через те, що тут головний персонаж чорний? Ми хочемо викрасти гроші зараз. Ми маємо щось пограбувати. Блін, графіка виглядає. Ну, гамно мені ніби в екран кинули. Ми зараз вкрадемо двісті сорок вісім тисяч доларів. А вони вже були в нашій вантажівці. Чому ми їх не вкрали? Ми реверсивно грабуємо банк, завозячи в нього гроші. Приступаємо нарешті до завдання. Йомаю, йому нормально? Працюємо по стелсу. Ова! Навряд чи він би помер від цього, але окей. І тепер можна вриватися і забирати купа е, бабла. Як ж добре, що в них тут немає камер і вони нічого не бачать і досі не підняли тривогу. О, піднялась тривога, чудеса. Так, тепер нам потрібно вбивати людей. Я обожнюю такі от приціли в іграх, які не дозволяють мені попасти в противника. Один тиждень перед оцим гамном. Якого біса? <laughs> Чому така графіка стрімна? Чому так все убого виглядає? Sorry, що я запізнився, мій друже. Я, я шукаю мого цього брата. Його звати Лі- Лінон Клей. Поцілуй мене до дупи. Ха, давай поцілуємось. Нарешті, брате мій, step bro. Як твоя поїздочка була? То я вбивав купу людей в твоєму В'єтнамі. Це було супер класно. А у мене нічого нового немає. Nice інфа. Дякую, що сказав. Я, це в тебе тачка. Ти ж сказав, нічого нового немає. Вперше її бачу. Та я теж. <laughs> Я вкрав просто якраз по дорозі до тебе. Йдемо, рухаємось додому. Та, додому. Який ми теж вкрали. <laughs> Ця гра виглядає дуже убогою. У мене очі вилазять прям дуже сильно. Як противно. Стрільба така собі. Йомаю, фізика теж така собі ніби. Уф, бачили цей поворот? Гра виглядає дуже жахливо. Такого убогого гамна я ще не бачив на екрані. Тупо мило. Що ж, ми прибули додому. Йо, тут все чорне. Пацани, коротше, це все мої друзі, моя сім'я. Family. Ласкаво просимо додому, синку. Ласкаво просимо додому, батьку. Що, єблан? Що я хочу сказати, я тобою горжусь. Вип'ємо за мого сина. Та за долбойоба, п'ємо. Короче, важко то все пояснити. Це було дуже важко, щоб то пояснити. Та я, я невідомий якийсь, розказую цю всю історію. Уявіть, що ви ніби застрягли в пітьмі, і, і з цієї пітьми немає виходу. Знову все зводиться до чорних, йомаю. Ми веселились тоді в той день. Пацани бухали як не могли, і як не могли. Який у цьому був сенс? Сенсу немає ні у чому, якщо так задуматись. І всьому одночасно. Значить, синку, послухай мене уважно, у нас проблеми. Але все під контролем. Нам всього лише потрібно віддати якимось хлопцям пару мільйонів доларів. Все нормально, не психуй. Ідемо, коротше, грабанемо якийсь банк. У нас були проблеми з тими гаїтіанцями.
І наш любимий головний персонаж залишився з нами, щоб допомогти нам. Це було щось із чимось. Гімно з гімном. Шість днів перед пограбуванням. Шість днів до пограбування. За скільки часу вони то пограбування запланували? За дві години до? Там якісь пацани приїхали на машинах. Так убого все виглядає, що капець. У нас проблеми, почали стріляти. Вистріли дуже убогі в цій грі. Ну отримуй, придурку. Думаєш, можеш вирватися і все? Оба! Скрутив шию хлопцю. Угу, в них щось було. Якісь стародавні артефакти в кишені. Вони, напевне, були з цього, з підрозділу Тутанхамона. Якщо ти хочеш дійсно мені допомогти, то грабани банк якийсь. І повернемо гроші, які ми маємо повернути. Ну не ми, а, а я маю повернути. Але тепер ти теж. Бо ти вже в ділі. Куди ви пішли, я ж не закінчив. Але нехай вас Бог борони. Селіке се лесусе ле хоспіталя. Щось таке я сказав. Що означає курва мать. Motherfucker, я вбив чела якогось. Знаєте, хто це був? Це чувак, який був. О, тепер його немає. Люди цього дебіла увірвались тоді до нас. Ми вирішили помститись. Ти мене підстрелив! Fuck you! Stupid bastard. Кину той пістолет, не буду тебе вбивати. Нахер мені той пістолет, я тебе кулаками зараз захерачу. Він мене тримав отам. Дуже дякую, що ти вбив його. Він мене бив і бив, а ти його вбив. Хорош. Пажам, долбойоб. Що вона сказала в кінці пажам? Що це означає? Короче, місія виконана. Найгірша графіка, яку я бачив у своєму житті, була у Resident Evil п'ять. І тепер до цього лідера приєднується Мафія три. Я тільки що назвав найкращий топ у світі. Нам треба бакси, дядько. У нас немає доларів, you know. Та що робити, кажи? Я зроблю абсолютно все. Ти що, не розумієш, на що я натякаю? Йди грабани банк, придурку. Кончене, тичить воно на мене. Є такий Саль Маркано, мафіозник. Нам потрібно віддати йому кошти. Я прибув до цього хлопця, з яким я грабував на початку гри банк. Ха-ха-ха, Лінкольн. Радий тебе бачити. Значить, там шість сім мільйонів доларів знаходяться в тому банку. І там ми пограбуємо його? Ну да, йдем. Нам теж треба гроші. Тому нам буде шість мільйонів, тобі нуль доларів. Все, розділили. сто процентів на нуль. Погоджуюсь. Вроді вигідна пропозиція. Ну, нарешті, все, по рукам. Ха, як ж легко переконати такого придурка, як ти. Я, якщо що, той мафіозник, якому ті чорні винні гроші. Ну так, інформація на всякий випадок. І нас перекидують в той самий момент, на початок гри. Грабуємо банк. Світло хтось виключив. Тоді так темно в цій грі було. Стало ще темніше. Ми скидуємо потрохи гроші в цю дирку, бачите? Ми грабуємо абсолютно все. Бум! Вибух! Ще більшу дирку зробили. Та ні, не зробили більшу дирку, просто підірвалось все, ніби квартира впала. Весь оцей сейф впав Вниз. Що? Як це працює? І нам показують один день перед пограбуванням. Скоріш за все, я прийшов попросити ще в одних пацанів допомоги у цій справі. Якраз ці хлопці і пробурили нам шлях. Пробурили ту дирку і підірвали сейф. Ця бабуся розказує про якісь канали під землею. І саме по тих каналах придурки знайшли шлях до сейфу. Прошу, канали от оці от показують, ми тікаємо з каналів. Мені не подобаються такі події, якщо чесно. Ау, на трампліні полетіли. Як ж добре, що там трамплін був. Ось і все. Уху. А де наші гроші? Ми їх пограбували? Або гроші, я знайшов їх, бачите? Одна сумочка. Опа, і ми вийшли десь. Як ж добре, що тут тусовка якась ідіотів, класична в Америці відбувається. Гей-парад, походу. О, всю дорогу перебарикадували. Ми розділяємось, вони йдуть до машини, а я йду відволікати копів. Чому всім не піти до машини? Сюжет занадто класний. Ай, придурки! Вроді геніально вистрелити в, в небо, почати перестрілку з поліцейськими. Просто хороший план. І він помер просто моментально. Я нічого тупо не встиг зробити. Круто. Геніальний план, п'ятсот ай к'ю. Типа сюжет бомба. А, і тут пацани за, завантажили гроші в машину і, ну, типа, геніально, вроді би. Тому що я прикликав всіх поліцейських за собою. Ось вони ці гроші. Тут їх набагато більше, ніж ми вкрали, але окей. Ось і все, хлопці, це все міняє. Тепер не у нас не тільки є гроші, у нас є свобода. Тому що якщо є гроші, є абсолютно все у цьому світі. Тому що гроші вирішують абсолютно все. Йо-моє, що тут за бісовщина відбувається? Забирай, на столі гроші. Nice, nice. Муа-муа-муа. Дякую, що повернув свій борг. Зараз нас зрадять, напевне. Бачили? Він зрадив нас. Отака от фігня. Почалось просто вбивання всіх чорних, вирізання їх. Батька застрелили. Не один раз, багато разів, на всякий випадок. І всі гроші забрали і спалили нашу хату. Сама суть пограбування була повним дерьмом, але поворот, оце який стався зараз, я такого дійсно не очікував. Знаєте, у чому був ще поворот? У тому, що оцей чорний вижив. Йому хоч і застрелили голову, мізків там не було. Саме тому він не помер. І знаєте, що потім сталося? Лінкольн прокинувся у своєму ліжку, як нічому не бувало ніби. Лінкольн вижив, його похилив цей священник. Бачите ось цього от дядька? Він також допомагав. У чому буде полягати подальший сюжет? Помститись виродку, який вбив всю його сім'ю. Щоб ти не робив, це не поверне їх назад, синку. Мені похер, я хочу вбити того бастарда. Я змушу його заплатити за те, що він зробив. Я тобі допоможу у цьому. Буду чекати в машині. Жесть. Ну і долбойоби. Його батька прострелили декілька раз, щоб той точно помер. А цього вирішили декілька раз не прострелювати. Тут просто у кожній події є якась нелогічність. Для того, щоб вийти на лідера тих мафіозників, потрібно спершу вийти на лідера інших там е, фракцій. Вони можуть бути з тим всім якось зв'язані. Я прокрався в будинок боса організації. Вона притворилась, що вона була заручником.
А насправді вона була лідером. І зараз я хочу, щоб вона мені допомогла вийти на лідера мафії. Ти пробував мене вбити, а тепер просиш про допомоги? Та, я роблю це без поваги. Що ж ти мені будеш пропонувати? Я пропоную тобі получити пулю в лоб. Це перший варіант. Другий — допомогти мені. Але перш ніж вона допоможе нам, нам потрібно допомогти їй. Вона розказує про те, як її сестру вбили. І вона хоче, щоб я помстився за неї. Окей, тупа курва, я тобі допоможу. Дякую тобі, чорний шмат дерьма. Зараз тобі з локтя по голові дам, і ти впадеш. Я прийшов у стрип-клуб. І знаєте прикол цього стрип-клубу? Тут всі стриптизерші чорні. Абсолютно всі. Я не жартую, бачите? Тупо чорні. У чому полягають наступні завдання? Мені потрібно наносити урон по бізнесах босів, організацій, щоб вийти на них, дізнатись інформацію і вбити їх. О, о, бачите, гроші валяються, я їх типу краду і тим самим наношу damage. Отакі от тут завдання класні. О, якийсь мужик стоїть, наношу damage, бачите? Damage нанести, він коштував всього лише п'ятдесят доларів. О, цього треба вбити, оце от е, лідер бреду. Бац. Все, місія виконана. Отакі от уєбічні тут завдання. І це, напевно, вся гра така буде. Бо це вже третє я таке виконую. Реально, цей мужик мені дає наступне завдання: вичислити ще двох якихось чуваків, запитати в них інформацію, нанести damage і вбити. Граю Assassin's Creed, якщо коротко. Assassin's Creed Mafia три називається. The Special Edition. Я тут подивився, в середньому Mafia три проходиться за двадцять п'ять годин. Мені здається, я не в то гімно вліз. Чувак, ти помреш, please? Я розумію, що ти бос, але, ну, п'ять вистрілів в голову вже. Знаєте, що це за дядько? Саме він проткнув мого step bro. Запускаємо карусель. Все, удачі, дядько. Зацініть, кого я знайшов. Я знайшов Віто. Це чувак з мафії другої. Мені його треба було звільнити. Тепер цей Віто буде нам допомагати. Короткий екскурс того, що зараз відбувається. Ми захоплюємо території. Як ви можете бачити, одна вже захоплена, вона фіолетова. Наступна територія, яку ми маємо захопити, називається River Row. І щоб її захопити, потрібно вбивати різних ботів. О. Іншими словами не скажеш. Знищувати е, бізнеси цих ботів. Іншими словами наносити damage. Місія виконана. Можна рухатись далі. До інших точок наносити damage. І тепер ми захватили цю територію. Вона світиться синім. Я надіюсь, нам не треба буде всі території так захватити, бо їх тут дуже багато. Чесно, не хочу грати вже. Якщо коротко, та тепер мені от оцю от територію потрібно захопити. Вона, я так розумію, буде зеленого кольору. Значить, який у нас план? Курва, нам треба, походу, вбити цих всіх челів. О боже, Assassin's Creed Vibe. Fuck, який Класний сюжет. А потім вийти на головного лідера бреду. Я вже можу спойлер замутити. Я вб'ю тих всіх, вб'ю фінального лідера, кінець гри. Гра завершилась. Це просто одне й те саме. Зайди в якусь локацію, вбий ботів, зайди в якусь локацію, вбий ботів, зайди в якусь локацію, вбий ботів, а потім ти вийдеш на їхнього лідера. Але це не буде лідер із цієї дошки, це буде лідер регіону. А у кожному із регіонів по два лідера, по бізнесах яких потрібно наносити damage. І аж після оцих всіх процедур я зможу потрапити в психіатричну клініку. Оце я damage наніс, бачили? Там чело вообще пухар, він рухається в п'ять F P S. Я помер тільки що, ви просрали п'ятдесят тисяч доларів. Ця гра дуже кончена, дуже кончена. Ти помер, мінус п'ятдесят тисяч доларів. Після смерті воно забирає половину суми, яка у тебе є. Я вже казав, що ця гра кончена. Після того, як я вбиваю одного із головних лідерів, я маю віддати територію, яку я захопив, одному із цих трьох. І кожен із них говорить: а дай мені, а дай мені, будь ласочка, а мені, а я хочу. Я дав йому територію, інші двоє. А, а чо не я? А мені, ах ти мразь. Коротше, кому би я не давав територію, як би порівну її не розподіляв, вони всі такі: ах ти виродок, а мені територія, а моя територія, це мала бути моя. Отака от херня, коротше, це такий бред. Я ще хочу зацінити інтелект ботів. Давайте глянемо. От оці от мафіозніки зараз почнуть у мене стріляти. І як ви думаєте, що зроблять поліцейські? Вони також почнуть у мене стріляти. Я вже казав, що ця гра кончена. Давайте, вбийте мене, дякую. Зараз буде мінус сорок тисяч. Бо так, мінус тридцять вісім тисяч. Sorry, чел, ти здох, ти їблан. І тепер мені потрібно віддати захоплену територію одному із цих прекрасних людей. Будь ласка, дай мені територію, а будь ласочка. Слухай, я теж хочу кусочок урвати, га? Ну дай мені, я ж Віто з другої частини. Я зараз, правда, лижу сраку якомусь чорному а- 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 африканцю, але я люблю. Так, все, моя черга балакати. Дай мені територію, інакше я цей візьму пеніс в, в рот. Дай сюди свій пеніс. Ой, дай мені територію. Ну це якщо коротко, як відбувається це все. Е, Кожне слово передав. Все-таки це мафія. Якщо коротко, то всі люди, які були на цій дошці, померли. Там нічого особливого не було, реально, просто вбив ботів. Кожен із них ще розказав свою сумну історію з дитинства, але на це всім начхати. Тому мені залишилось лише вийти на лідера цього всього бреду. Але ближче до кінця гри я зіткнувся з неочікуваним поворотом. Я отут застряг на дві години. От отут от. Ті чели мене безкінечно вбивають. Якщо я їх вбиваю, приїжджають поліцейські і починають мене херачити. Бо так. І я на цій херні сижу дві години. Я нічого не можу купити, ніяку зброю, щоб вбити це все, тому що при кожній смерті я втрачаю кошти. І в мене зараз двадцять п'ять доларів. Тепер я зараз іду вбивати ціль. Якщо я її вб'ю, звичайно, що, тому що вона знаходиться прямо біля купи поліцейських. Та в принципі це не важливо, навіть якщо я її вб'ю, цей чувак у мене все рівно забаганий. Він лежить вічно.
Ну от, я не можу нічого зробити. Я підходжу до нього, нажимаю кнопку Е, і все, і похер. Я просто не можу з ним взаємодіяти, навіть якщо я відірвусь від поліцейських. Ця гра просто поломана, так само як мої нерви. Тому що ми робимо зараз? Ми дивимось просто на Ютубі, як це все дерьмо закінчилось, і я забуваю про цю гру назавжди. Ось він, цей момент, якого всі чекали. Звичайно, що долбойоб зліва підійшов до долбойоба справа. О боже, вони почали бухати якусь херню і говорити про якусь парашу. Тупо я це скіпаю, це бред ідіота. Навіть слухати це не хочу. Діалоги не мають сенсу. О, бачили? От оце має сенс. Він його викинув нахер. Кінець, game over. Ось і все. Це кінець цієї прекрасної чарівної гри. Я хотів дізнатися, наскільки вона убога і чому вона дерьмо. Я дізнався, але краще б я цього не робив.